Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. І ми будемо дивитися, як зазвичай у нас три позиції. Я сподіваюся, ви живі, ви здорові, у вас все добре. Ось, і бажаю вам, звичайно, приємного дня і приємних новин. Успіхів, звичайно, так. Так само. Гаразд, дивимося. Карта номер один. Тут у нас місяць. Не дуже. Ви знаєте, ця карта, вона взагалі-то насичена страхами, обманом, якимись неприємностями, нещирими людьми. Ви відчуваєте, що щось не те, ви не можете собі дати відповідь, що це може бути таке. Це може бути людина, яка хоче вас, ну, як сказати, нещира до вас, близька навіть людина може бути. Хоче вас обманути хтось, можливо, це може бути і шеф, хтось хоче підсидіти на роботі. Ви знаєте, це така мутна, дуже мутна карта. Це з одного боку. Приємність в цій карті – це дуже така, знаєте, магнетична енергія жінки. Якщо ви жінка, ви будете, знаєте, настільки загадковою сьогодні, чоловіки будуть на вас дивитися, ніби перший раз вас бачать. От у мене йде таке відчуття. І знаєте, але вони будуть вас боятися, вони не будуть вас розуміти, тому що а, за місяцем, по місяцю, по цій карті, це нерозуміння людини. А, ось, але до вас буде як тягнути як магніт. Чоловіків буде тягнути як магніт. Ось якось так. Порада цієї карти – не боятися, а подивитися страхом в очі. Тобто розібрі, розберіться у своїх страхах, особливо своїх внутрішніх. Можливо, це ці страхи пов'язані з родовими шляхами, тобто по материній лінії. Роз, роздивіться те трошечки, як сказати, тверезіше. Не входіть у цей туман дурману. Карта номер два. Сімка кубків. Ви знаєте, сімка кубків – це коли людина замріяна, це коли людина вдягнула рожеві окуляри, бачить світ, все так прекрасно. І, знаєте, є в Німеччині така приказка, можливо, хтось з вас її знає, що життя стає під цією картою як лужайка для поні, для рожевих поні. І все прекрасно, все так, знаєте, так чудово. Це може бути перенасичення інформації, мої дорогенькі. Будьте обережні, що ви сьогодні слухаєте. Воно дуже може засісти у вас а, у вухах, у голові, у серці, на емоціях можете дуже, а, вас може, ну як сказати, підманути, піддурити. Ось, але це не справжнє. Роздивіться це справжність цього, щоб потім не розчаровуватись, буде дуже боляче.
І не кожний встає і шукає свого щастя. Багато хто розчаровується і більше каже, все, я не хочу ніякого чоловіка, я не хочу ніякого це, я тут уже попіклася і тому подібне. Це тільки досвід. А, ви знаєте, це не значить, що вам треба знову піктися, але кожний чоловік все рівно різний. Немає однакових чоловіків, як немає і однакових жінок. Карта номер три. Паж Пентаклів. Ви знаєте, це якийсь м, процес навчання, навчальний процес, давайте я так скажу. Це, звичайно, можуть ваші бути діти, це можуть бути якісь початки, це можуть бути якісь а, повідомлення, якісь звістки хороші, особливо е, такого плану, матеріального плану, фінансового. Але це і навчальний процес. Тобто ви починаєте щось заново. Хтось, наприклад, не робив ніколи ремонти, починаєте від сьогоднішнього дня робити ремонти. Ну, тому що нема чоловіка, наприклад. Він е, чомусь в мене, не, як сказати, хотіла сказати одне, сказала друге. Але, наприклад, ви сама залишилася, так? І вам приходиться щось робити. Залатати десь дірку перший раз, чоловікові, наприклад, заштопати шкарпетки, теж перший раз. Оце якийсь навчальний процес. Це я тільки так, банальні такі речі, такі дрібнички. А може бути навчальні процеси дуже крупні, дуже якісь великі, масштабні і тому подібне. Ось. Ну, в принципі, по цій карті воно дуже старанність. Російською приветствується. Я, бачите, у мене три мови, і мені трошечки інколи деякі слова не пам'ятаю. Ось. Тобто, дуже добре сьогодні бути старанною. Можливо, ви будете старанною, уважною. Десять раз відмірь, один раз відріж, теж говорить ця карта. Ось якось так, мої дорогенькі. Гаразд, бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!